Слава Україні! Вітаю, шановне товариство, вітаю учасників експертної дискусії «Візія Великої України. Філософія української перемоги». Вітаю в славному місті Тернополі зі споконвік і навіки українського Донбасу, з околиць, з передмістя давнього козацького українського міста Бахмут, де ми продовжимо боротьбу з нашим вічним ворогом Росією, ту боротьбу, яку вели наші попередники. Саме цього дня день народження легендарного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Саме цього дня, в 1941 році, українські націоналісти-бандерівці відновили українську державність в розпал Другої світової війни. Сьогодні, коли ми кажемо про розвал Росії, про знищення Російської імперії, про створення на її просторі простору незалежних національних держав, поневолених Росією націй, всі нас називають мрійниками, фантастами, кажуть, що нам перестане допомагати міжнародна спільнота, що це приведе до хаосу на території Росії, ядерного бандитизму і так далі, і так далі. Але хіба не мрійниками, фантастами, радикалами називали наших попередників, які на другий рік Другої світової війни, у розпал Другої світової війни, у Львові, в пику двом окупантам проголосили відновлення незалежної української держави? Тоді теж всі це вважали фантастикою. Але сьогодні ми вважаємо 30 червня 41-го року тим актом, який врятував честь української нації в Другій світовій війні, який задекларував, що українці будуть боротися за свою незалежність, не будуть рабами в жодного окупанта, а під синьо-жовтим прапором виборюватимуть свої права на своїй землі. Наші ювілейні 10-ті бандерівські читання були присвячені темі Великої України. Повірте, Україна, як найбільша географічна країна в Європі, може бути або великою, або ніякою. Ми не звикли до цього. Ми звикли жити в постколоніальній державі, кордони якої визначені окупантами. Ми звикли жити в державі, де українці мають мінімум прав і дуже багато обов'язків. Ми звикли жити в державі, де державою керують чужинці, і коли українець досягає будь-яких результатів, це викликає велику, величезну істерику популістсько налаштованого суспільства. Але повірте, Україна може бути або великою, або ніякою. Після цієї російсько-української війни, яка неодмінно має закінчитися на руїнах Кремля і яка неодмінно має привести до розвалу Російської імперії, Україна має стати геополітичним і політичним лідером між Європою і Азією, буфером, щитом Європи. Україна вже і так стала наймілітарнішою, найсильнішою країною. Українці вже ніколи не будуть рабами на своїй землі. Українці знову покозачилися. Але нам замало тих дрібних цілей, які нам намалювала постсовєтська Україна. Тому повторю ще раз, Україна має бути великою.
Україна має бути лідером, Україна має вести за собою. І Україна не має зважати на будь-які скиглення чи скавучання будь-яких партнерів. Ми своєю звитягою кров'ю заслужили те, що ми зробили колись другу армію в світі, як зараз люблять жартувати, другою в Україні, і що ми поставили на коліна Російську імперію, імперію, яку боявся весь світ. Я сьогодні бажаю вам, товариство, всім плідної дискусії і хочу зазначити, що найбільша ідея, найсвятіша справа спочатку зароджується в головах. В це треба вірити. Треба вірити в можливість перемогти Російську імперію, можливість поставити хрест на її існуванні, бо як не ми, то хто? Бо якщо ми просто вийдемо на кордони 24 серпня 1991 року, то це буде означати єдине – закінчення першої російсько-української війни в 21 столітті і неминуче підготування до другої. Повірте, якщо ми дамо зберегтися Росії, там до влади прийде більш реваншистський режим. Росіяни більш активно будуть підтримувати свою владу в намірі знищити Україну. Це екзистенційна війна. Вже не може існувати двох держав – незалежної України і імперської Росії. Може бути або незалежна і велика Україна, на сході якої простір незалежних національних держав, поневолених Росією народів, або Російська імперія знову прийде і знищить Україну. Сьогодні Україна – моральний лідер світу, але Україна має залишатися ідейним лідером світу. Світ, на жаль, заблукав. Світ втратив свої християнські, європейські героїчні цінності. Світ зажрався і живе, людство живе, особливо європейська частина, з метою самозадоволення, з метою якихось матеріальних потреб. Європа забула, ким вона була, Європа забула місію, візію і цілі, які вона несла. І українська перемога в цій війні – це ще шанс відродитися справжній Європі, справжній християнській цивілізації, справжній українській ідентичності, ідентичності переможців, ідентичності воїнів. Нещодавно мені один блогер, який сидить десь в підвалі в Києві, який побоявся йти на війну, і до цієї війни був русскоговорящим українським патріотом, а зараз намагається розмовляти українською мовою, закинув, що ми закликаємо повернутися в середньовіччя, що ми дотримуємося середньовічних цінностей, що ми закликаємо вірити в Бога, закликаємо плекати традиції родини, закликаємо Плекати традиції героїзму, традиції наших прадавніх, давньоруських, козацьких, стрілецьких, упівських цінностей, що це все дикунство, що нас не візьмуть в Європу, бо в Європі не важливі військові паради, важливі гей-паради. Але ми знаємо, що це аперцепція божевілля, а перспективне божевілля, яке сьогодні поселилося в головах багатьох, веде людство і європейську цивілізацію до загибелі. І ми знаємо, що той героїчний чин, який зараз чинить Україна, і найкращі сини української нації, він може дати порятунок не тільки Україні і Європі. І хочу так само зазначити, і сьогодні під час вашої дискусії, поки ми, а переважно це українські націоналісти, проливаємо свою кров на фронті російсько-української війни, різноманітні дітваки знову розказують, як вони змінюватимуть країну, під якими веселковими прапорами будуть реформи, як мають називатися наші дружини, як мають називатися наші діти, чому церкву треба, якщо не заборонити, то точно поставити за лаштунки держави. От я хочу сказати, що після цієї перемоги країну будуватимемо ми. Ми заслужили на це. А ви, хто хочете теж міняти країну, хто хочете робити якісь реформи, будь ласочка, після півтора року, після початку війни, приїдьте, візьміть зброю в свої руки, сформуйте хоча б один батальйон чи бригаду і своєю кров'ю доведіть, що ви маєте право бути кимось в цій країні. Країну будуватимуть українські козаки і воїни. Бо якщо ми знову доручимо нашу країну дітвакам, то втратимо все те, що здобути такими неймовірними зусиллями. Я вже пам'ятаю в Україні в 90-х роках моду на націонал-демократію. Це якась така невідома тваринка, яка боролася за все хороше проти всього поганого, всіх обіцяла любити, ні з ким не обіцяла воювати. Я пам'ятаю в Україні моду на соціал-демократію, нібито Європа вже вся соціал-демократична, скандинави соціал-демократичні, тому багаті. Українська соціал-демократія породила Медведчуків, зрадників, кумів Путіна. Я пам'ятаю про... Зараз є мода на лібералізм, але я пам'ятаю вже цю моду на лібералізм. Можливо, ті дітваки, які сьогодні прочитали одну книжку і одну інструкцію до гей-параду, забули про ліберальну партію Євгена Щербаня, донецьких олігархів і бандитів, які під гаслами свободи, солідарності, справедливості рвалися до влади, щоб побудувати неоколонію. Знаєте, мене вже втомили ваші постійні спроби приміряти на Україну якусь нову одежину. Мене втомили ваші спроби, які ведуть до трагедії, нести з чужого поля великих слів велику силу. Нас Україну майбутнього будемо будувати ми, ті, хто має ідеї цієї великої України, і ті, хто проливає свою кров за цю велику Україну. Дайте хоч нам хоч раз реалізувати свій проект, і ви тоді побачите справжню, велику, найбільшу в Європі, найгероїчнішу і найзаможнішу країну великої української нації. Тому бажаю вам сьогодні плідної дискусії, бажаю віри в себе, бажаю, щоб навіть якщо весь світ буде проти вас, ви зберігали відданість українській нації, українській ідеї, вірили в себе, боролися, а перемога неодмінно буде. І треба не забувати, товариство, як би нам прикро це не видавалося, що після того, як ми переможемо зовнішнього ворога, поставимо хрест на Російській імперії, нас чекає дуже важка внутрішня боротьба в Україні. Боротьба з тими, хто хоче Україну продати комусь, боротьба з тими, хто хоче перекреслити нашу історію і зрадити нашу ідентичність, боротьба з тими, хто хоче залишити неолігархічне управління, боротьба з тими, хто хоче забезпечити так, щоб нас чужинці були вічно при владі. Це буде важка війна, але я вірю, що перемігши відвічного ворога, будь-що неможливе буде для нас, українців, можливе. Тому бажаю всім перемоги. Слава Україні!